Малята, як ви гадаєте, чи є на світі такі люди, які б не боялися нічого нічогісінько? А чи бувають страхи даремні? А ви знаєте, що таке даремний страх? Малята, даремний страх – це коли люди даремно чогось бояться. І не дарма в народі кажуть, у страху очі великі. І саме про такий страх написав оповідання дитячий письменник Микола Носов. А як називається це оповідання, я вам поки що не скажу. Ви послухайте його і спробуйте самі дати йому назву. Котик Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. А на комоді із самого краю лежав капелюх. І ось Васько побачив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підскочить і вчепиться кігтями в капелюх. Капелюх сунувся з комода, Васько зірвався і як полетить на підлогу, а капелюх бух і впав на нього. А в кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як Васько потрапив під капелюх. Вони тільки почули, як позаду щось упало. Володя оглянувся і побачив на підлозі біля комода капелюх. Він підійшов, нагнувся, хотів підняти капелюх і раптом як закричить: «Ой-ой-ой!» «Чого ти?» – запитує Вадик. «Він же живий». «Хто живий?» «Кака-капелюх». «Що ти? Хіба капелюхи бувають живі? Подивись сам». Вадик підійшов ближче і став дивитися на капелюх. Раптом капелюх поповз прямо на нього. Він як закричить: «Ой!» І скік на диван. Володя прямо за ним. Капелюх виповз на, полови... на середину кімнати і зупинився. Діти дивляться на нього і трусяться від страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана. «Ой, ай!» – закричали діти. Зіскочили з дивана і бігом з кімнати. Прибігли на кухню і двері за собою зачинили. Що ж це за такий капелюх? Чого це йому заманулось по кімнаті повзати, каже Вадик. А може, його хтось за мотузочку смикає? Ну, піди подивись.
Ходім разом. Я візьму кочергу, якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну. Почекай, я теж кочергу візьму. Та у нас немає другої кочерги. Ну, я візьму лижну палицю. Вони взяли кочергу і лижну палицю, трохи відчинили двері, зазирнули в кімнату. Де він? Запитує Володя. Онде, біля столу. Капелюх лежав біля столу і не ворушився. Ага, злякався, зраділи діти. Боїться лізти до нас. Зараз я його настрахаю, каже Володя. Він став стукати по підлозі кочергою і кричати: Гей, ти, капелюху! Але капелюх не ворушиться. Давай наберемо картоплі і будемо в нього картоплею стріляти, каже Вадик. Вони набрали з кошика картоплі і стали кидати в капелюх. Кидали, кидали, раптом Вадик влучив. Капелюх як підскочить угору, як закричить «Няв!» Дивляться, а з-під капелюха висунувся сірий хвіст. Васько! Закричали діти. Вадик схопив Васька і давай його обнімати. Васько, любий, як же ти під капелюх потрапив? Але Васько нічого не відповів. Він тільки пирхав і мружив очі від світла. Малята, то яку б назву ви дали б цій історії? А письменник назвав її так: «Живий капелюх». А як ви вважаєте, малята, чому? Діти, а ця історія, що написав Микола Носов, оповідання чи казка? А чому ви думаєте, що це оповідання? Так, вірно, тому що у ньому описані події, що справді бувають у житті. Реальні. А якими словами автор почав оповідання? Котик Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. Правильно, а казки зазвичай починаються іншими словами. Малята, а оповідання, як і казка, має зачин, середину і кінець. Дітки, а про що ж говориться в зачині цього оповідання? Так, що кіт Васько підскочив до капелюха, на який сіла муха. Капелюх сунувся з комода і накрив кота. А як ви гадаєте, а що ж в цьому оповіданні найголовніше, основне?
Так, це страх хлопчиків. А якими словами автор описує це? Ой-ой-ой! Коли ж стало зрозуміло, що діти даремно боялися. Так, коли з-під капелюха з'явився Васько. Малята, а який кінець оповідання? Так, вірно. Хлопчики зраділи, побачивши кота. Вадик обнімав кота і запитував, як той потрапив під капелюх. Але Васько нічого не відповів. Він тільки пирхав і мружив очі від світла. Малята, так скажіть же ж мені, будь ласка, яке оповідання ви сьогодні прослухали? Так, «Живий капелюх». А хто його написав? Вірно, Микола Носов. Малята, а чи ж була в хлопчиків причина боятися? Вірно, не було. Тож і справді не дарма у народі кажуть, що у страху очі великі. А я вам говорю до побачення, до зустрічі!